Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову-знову свіженька пропозиція з аукціону. Kia e-Niro двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року виїхала з автосалону в Нідерландах. Чистий двадцятий рік, рестайлінг. Автомобіль в класному такому кольорі, срібний металік. Багато запитів було за таким автомобілем і є такий автомобіль в наявності. дві тисячі двадцятий чистий рік, рестайлінг, автомобіль лізинговий в збереженому стані, задні стопи відповідно рестайлінгові, ледовські, практичний колір, легко мити, легко витирати, м, е, влітку не нагрівається. Автомобіль проходив техогляд, відповідно має хорошу гуму, проходив А П К по голландському техогляд, відповідно допуск виїзду на автошляхи в Нідерландах. Ледовське світло ближнє, дальнє, досить якісне, яке допомагає водієві в їзді в дощову, в нічну пору доби. Не напружується водій, е, світло перерізає інші фари галогенні і тому подібне. Досить якісне світло йде в Kia Niro. Так, в двадцятому році є автомобілі з трьохфазною зарядкою. В даному автомобілі є три фази. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна комплектація з преміум музикою джей бі ел, пам'ять сидінь, електросидіння водія, тримання полоси, класна така амбієнт підсвіточка, панелі йде з двох сторін. У дві тисячі двадцятому році йде вже оновлена мультимедіа, досить стильна і сучасна. І також є українська мова. Класні досить кольори даної мультимедіа. Так, запускаємо. Є в нас камера заднього огляду з проекцією. Є в нас клімат, є в нас зарядочка бездротова, вихід дванадцять вольт, ю ес бі. Також є підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма.
Максимальна комплектація. Мультикермо і саме основне чесний перевірений пробіг дев'яносто шість тисяч триста сорок три кілометри. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля. Виміряли сох. Сох йде сто відсотків. Тому такі автомобілі, як Kia Niro, Hyundai Kona корейського виробництва завоювали довіру в багатьох сотні тисяч користувачів. Так, шкіряний салон. Є також в Kia Niro підігрів задніх сидінь, дві зарядочки, один кабель силовий для швидкісної зарядки, другий кабель від звичайної розеточки двісті двадцять. Аптечка. Є в даному автомобілі ще зйомний фаркоп, компресор, смола. Все в наявності. Срібний металік. Такі кольори попадаються рідко, тому кого цікавить, телефонуйте. Деталі розкажу по телефоні. Є ще інші автомобілі, також приїхали лише з аукціону. Це Kia Niro, червоний металік. Автомобіль також лізинговий, також на максимальній комплектації. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика, електросидіння, шкіряний салончик, чесний перевірений пробіг сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Також нова мультимедіа, амбієнт підсвіточка, панелі, підігріви, обдуви, все в наявності. сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Пробіг хороший, сох батареї в даному автомобілі також сто відсотків. І ціна на даний автомобіль буде досить-досить хороша. Наступний автомобіль, який приїхав з аукціону, це Opel Ampera, графітова, вся в рідній фарбі, в збереженому стані, шістдесят чотири кіловати батарея, нова батарея в даному автомобілі замінена по відзивній компанії. Замінена не тому, що вона там сіла, просіла чи інші питання, а тому що були питання по ізоляції. Зараз ми автомобіль поставили на зарядочку, дев'яносто одна тисяча рідного пробігу. Самий далекобійний автомобіль в своєму розмірі, в своєму класі. шістдесят чотири кіловати батарея. Дані автомобілі проїжджають чотириста кілометрів на повному заряді. Так, і наступний ще також досить цікавий автомобіль. Е, приїхав лише з аукціону. Це Kia Niro в графітовому кольорі, комплектація Dynamic, але автомобіль має ледовське світло, має також три фази. Автомобіль у двадцять першому році виїхав з автосалону, безключовий доступ. Дальше. Немає джей бі ел музики, немає електросидіння, але досить приємні сидіння на матерії. Чесний, перевірений пробіг сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Також йде в нас нова навігація, оновлена. Також є камера заднього виду. Зайдемо в настроєчки. Також має бути українська мова вже в цьому році. Так, є українська мова. Будь ласка, вибираємо. Комп'ютер перезагружається. Є підігрів сидінь, є підігрів керма. Вже йдуть оновлені такі ключики, вже нового зразка. І в даному автомобілі ще є відкривний люк. Досить класна пропозиція. Кого цікавить, також не зволікайте, телефонуйте, зробимо. Е, постараємося встигнути зробити огляд на даний автомобіль. Так, і супер пропозиція дня. Kia Niro, срібний металік. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року виїхала з автосалону, можна сказати, в експлуатації дві тисячі двадцять першого року.
Кого цікавлять автомобілі з Нідерландів, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, телефонуйте, замовляйте. Невеликий завдаток за автомобіль. Купуємо автомобілі за власні кошти, доставляємо в Україну і по Україні. Розрахунок за сам автомобіль біля автомобіля в Україні. Звати мене Омелян. Дякую за перегляди, лайки, вподобайки. Також підписуйтесь на телеграм-канал і тікток. На все добре, до нових відео.